Вась, ти готовий?
Завжди готовий.
Наша черга. Так, засікай.
А, поїхали.
Угу.
Кіцька.
Угу.
М'яч.
Угу.
Курка.
Геніально.
Ніс. Е, скейт. Бінокль.
Так, все вгадали!
<laughs> Та я знаю.
Хорош!
Я знаю, дякую. Все, ми зрівнялись.
Молодці, молодці. Нам треба, Ромчик, одне слово за хвилину, і ми виграли у цих типів, тому навіть не поспішай.
Давай. Е, я засічу.
Слово за хвилину. Easy.
Так.
Поїхали.
Погнали.
Е, е, зараз.
Що там?
Е, е,
Ромчик. Ну, імпровізація, ну ти ж давай, давай.
з, з, я, ну.
Рома. П'ять секунд лишилось, ну хоч що-небудь. Як ти відчуваєш, покажи, я не знаю, що-небудь, натякни.
А, да, хорош!
Hotline Finance! А! <laughs> Та це всі знають. Там же в додатку автоматично підтягуються усі страховки, які ти купляв на сайті чи в чому ж додатку. А за промокодом точка десять можна отримати знижку скільки? десять відсотків на страховки.
Ну?
Описання в описі під відео.
Програли, програли. Але, але, тупо, але це тупо, бо Hotline Finance всі знають. Так що.
Ну це так, це так.
Ви спробуйте кішку так швидко показати.
Ні, ти, ти молодець.
Ага.
Кішка, а?
Ти молодець, Фіма, тоді.